Балконної рами немає, вікна немає. В другій кімнаті так само вікно не змикається. Геть. Батареї холодні, вони в нас і так холодні, а зараз ще холодніше. Ну, видають одіяло, ковдру дають, дають спальні мішки, хто бажає. ДСП дали, ну, допомога є.
Включали газ на кухні. Газ та халати та ковдри, ну та й так. Позвонили друзям, вони нам допоможуть, приїдуть, щось будемо закривати.
Это ужас. Такого взрыва еще не было за 3 года войны. Это последний вообще был очень большой. Слава тебе, Господи, у нас солнечная сторона, вот сейчас солнышко, у нас не холодно, вы знаете. Дай Бог, нам дадут тепло.
Є тільки вода. Опалення нема, світла нема. Я підзаряджуюсь, і в мене електропостачання, і мені тут набрали гарячу воду в термос, бо щось таке гаряченьке пити, коли прийду додому.
Одразу після відновлення електропостачання співробітники розпочнуть процес відновлення опалення в житлових будинках. Щодо генераторів, ще раз вкотре нагадую, що всі малі котельні нашого міста забезпечені генераторами. Великі котельні, а саме про них сьогодні йде мова, неможливо з технічної точки зору забезпечити потужними генераторами. Для цих цілей на об'єктах триває процес будівництва розподіленої генерації. Одеса вже отримала перші 4 з 9 когенераційних установок. Вони встановлені на фундаментах і очікують від наших партнерів поставку додаткового обладнання. Після цього вони будуть підключені та введені в експлуатацію.